Вітаю, наші дорогі! Сьогодні дуже цікаво ми будемо повторювати художній текст Василя Сухомлинського «Тихо, бабуся відпочиває» за методом шести капелюшків. Кожний капелюх дає завдання, а дітки його наші виконують. Отож, Марійка.
Я дуже люблю свою бабусю, жалію, коли вона себе погано почуває.
Червоний капелюшок відповідає за емоції, які почуття викликає твір. Про це нам розповідає Олесічка.
Мені теж дуже шкода бабусю, у якої болить серце. Я б теж послухала матусю, як Галинка.
Чорний капелюшок означає критику. Чи є це правда? Які недоліки? А як би я вчинив? Відповідає Дімочка.
А що, дівчатка, не могли піти на вулицю, а що бабуся хвора, а я пішов.
Жовтий капелюшок – це позитив. Які переваги? Що я люблю робити з бабусею? Розповідає Захар.
Своїх бабусь люблю з ними гратись, гуляти, гратися в футбол, машинками і читати.
Зелений капелюшок – це суцільний креатив. Зараз ви здивуєтесь, як я. Бабуся майстриня, бабуся захоплення.
Всім привіт! Я вас сьогодні познайомлю з моєю бабулею Олею. Вона пише книги, робить от такі мотанки.
Привіт!
І...
Твоя улюблена яка мотанка? Покажи. Дуже гарно. А на шийці в тебе що таке гарне?
А це гердан. І
Да, і хто його зробив?
моя бабуля,
Так.
яку звати Оля.
А що це у вас таке гарне на столі?
А оце на оце оберіг.
Скажи, що це ми.
Сьогодні бабуля навчить мене робити оберіг.
Ну, покажи нам.
От сьогодні ми е, виготовляємо такий восьмикутний оберіг, він називається мандала. Він древньослов'янський оберіг, прийшов до нас уже тисячі років назад, і ми сьогодні оберіг робимо. Він, да, і Оля також сьогодні буде пробувати мотати ниточку за ниточкою.
І Оля спробує.
Бери тут ниточку, ми отак її сюди перегинаємо, закручуємо і йдемо далі. І так ниточка до ниточки, і в нас вийде красивий гердан, е, красива мандала.
Покажіть нам, який.
Синій капелюшок дістався мені. Це рефлексія або підсумки. Отож, спочатку фотогалерея. Олеся з бабусею пекли пасочки, дуже гарно вийшло.
А Соломійка з бабусею, з прабабусею, красять крашеночки. Як любить Настуся свою бабусю, а вона її. А які працьовиті бабуся і наша Софійка. Ну, вже про пані Олю, нашу бабусю-майстриню, ми вже знаємо. Але й не тільки це. Вони і ліплять варенички, і вітають одна одну такими красивими подарунками.
Молодці, малята. Я думаю, всім сподобалось. І надалі любіть.
Любіть, поважайте, оберігайте своїх бабусь, бо це ваш найкращий друг, хранительниця таємниць. Можна і погратися, і якусь допомогу вчасно отримати. Любимо вас і ваших бабусь. До нових творчих зустрічей!
Бабусі моїй.